У Полтаві монтажників санітарно-технічних систем і устаткування навчатимуть на базі новітнього устаткування та за участі досвіду швейцарських експертів. Навчальний центр відкрили в рамках проекту «Державно-приватне партнерство для поліпшення санітарно-технічної освіти в Україні».
В цьому проєкті є шість училищ. Це Сарни, це Чернігів, це Бровари, Київський район, Київська область, це Дніпро, Одеса і місто Полтава.
Понад два мільйони гривень вклали в кожне з училищ на створення навчально-практичного центру. Вони мають підняти престиж робітничої професії, адже готуватимуть фахівців, які матимуть попит на ринку праці.
Цей проект він реалізується спільно із урядом Швейцарії і приватною компанією «Геберіт» і Міністерством освіти. Відповідно, підписаний меморандум, і в рамках цього меморандуму кожна сторона виконує свої зобов'язання.
В регіоні це єдиний центр такого класу підготовки. Учням дає, дає можливість знайти, знайти себе не тільки в Україні, а й за кордоном. Тому як обладнання насправді новітнє, швейцарської компанії «Геберіт», ну і інші.
Головна мета проекту – розроблення та втілення моделі державно-приватного партнерства у професійній освіті, навчання для поліпшення можливостей професійно-технічних навчальних закладів.
Мета такого центру – навчити сучасним технологіям. Бо за останні двадцять-тридцять років професія змінилася, технології змінилися, а вчитися таким цьому, ну, не було, не було місця, де можна було навчитися сучасним, стати сучасним сантехніком.
Фінансується проект Швейцарською агенцією розвитку та співробітництва у партнерстві з компанією Geberit International Sales.